Ця лісосмуга знаходиться на території Надеждівського старостинського округу. Саме до неї у правоохоронців виникли питання. Місцева агрофірма, що має поруч земельну ділянку, тут спилювала насадження. Староста говорить, про ситуацію дізнався вже після приїзду правоохоронців, оскільки все відбувалося у віддаленій частині округу, а підприємство його не повідомило про ці роботи.
З даного питання нас ніхто не повідомляв. На даний час проводяться слідчі дії і, звичайно, вони дадуть правову оцінку даного питання.
Працівники агрофірми пояснили, що розчищали земельну ділянку від самосіяної порослі, показали для порівняння межі ділянки, що обробляють. Керівники громади та округу зустрілися з керівництвом підприємства та пояснили, про подібні роботи необхідно сповіщати старосту та правоохоронців, щоб уникнути подальших з'ясувань та можливого арешту техніки.
Хочу сказати, що всі землекористувачі повинні використовувати земельні ділянки згідно призначення. Ну і тут ми вочевидь побачили, що дійсно поросль зайшла на паї, які обробляє агрофірма, почала випилювати самозасів цих ділянок. Ну, але деякі були, звичайно, недоробки з їхньої сторони. Ну, це вже не наше питання, це питання правоохоронних органів.
За словами старости, раніше не було нарікань до даної агрофірми про незаконне спилювання насаджень.
Старостинському округу дійсно вони допомагають, ну і таких випадків дійсно до цього часу не було.
Олександр Гужва також розповів, на території його округу не помічають масштабних незаконних порубок. Потребуючих мешканців, яким потрібні дрова, забезпечують деревиною за рахунок держави та громади.
По нашому округу у нас три населених пункти газифіковані, але невеличке село ще є Привілля, яке, але була надана державна допомога, і ми майже всіх людей забезпечили деревиною. По 3 куба було надано кожному домоволодінню, які використовують пічне опалення.
Остаточну оцінку дій агрофірми дадуть правоохоронці після з'ясування усіх обставин.